Сергій Міщенко, будь ласка, ні, Юрій Мірошниченко, будь ласка, голова підкомітету Комітету з питань правової політики. Будь ласка, Юрій Романович.
Дякую, Володимире Михайловичу. Юрій Мірошниченко, фракція Партії регіонів. Шановні колеги, по-перше, я хотів би від імені нашого комітету подякувати авторам цих законопроектів, оскільки те питання, яке ми ставимо по проведенню реформи нотаріату, якраз стало предметом їхньої уваги. І це не лише ті два законопроекти, які зараз розглядаються, це ще один законопроект під номером 4062, який подавав Володимир Литвин, якраз за наслідками тієї зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування, які звернули увагу законодавців на те, що нам треба вдосконалити закон про нотаріат в частині надання можливості посадовим особам органів місцевого самоврядування. Шановні колеги, це дуже важливе питання. Я вас буду запрошувати голосувати в цілому, тому я прошу послухати. Там, де немає нотаріусів, дати можливість посадовим особам засвідчувати документи і підписи. Звичайно, це дуже важливо і актуально, тому що люди не можуть сьогодні реально реалізувати своє право або передати права свої, або довіреність зробити, або в спадок передати якесь майно. Так от, що запропонували автори законопроекту, вже пан Микола доповів. А ми не, як кажуть, не чекали другого читання і вже разом попрацювали з авторами. І я можу запропонувати на вашу ласку проголосувати в цілому цей законопроект, оскільки він підтримується і комітетом, і науково-експертним управлінням, але з урахуванням наступних корекцій в тексті. Значить, я йду по тексту. В порівнянні з тим законопроектом, який є у вас. Частину статті 24 закону залишити без змін. Автори пропонують її змінити. Там йдеться про збереження трудових книжок в управліннях юстиції. Ця дискусія ще продовжується. Ми вам обіцяємо врегулювати це питання в великому законі, який зараз перебуває на розгляді в комітеті. І в такий спосіб ми цю проблему знімемо. Далі, що стосується статті 37, то її залишити в редакції законопроекту депутатів, яку ви маєте. Пункт 4, яким пропонується доповнити статтю 40 цього закону, викласти в такій редакції для стенограми. Довіреності осіб, які проживають у населених пунктах, де немає нотаріусів, посвідчені посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування. Ось така редакція. Там є трошки відмінність, і тому я її зачитав. Далі.
Ми пропонуємо змінити їхню редакцію на таку. Довіреності осіб, які проживають у населених пунктах, де немає нотаріусів, посвідчені уповноваженою, змінити відповідного органу, уповноваженою посадовою службовою особою органу місцевого самоврядування, крім довіреностей на право розпорядження нерухомим майном, довіреностей на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреностей на користування і розпорядження транспортними засобами. Це йдеться про ті правочини, які вимагають внесення в реєстри і щоб потім можна було відстежувати і запобігти рейдерству і зловживанню. Далі. Щодо Цивільного кодексу, враховуючи, що ми його розглядаємо зразу, я доповім. Стаття 245 кодексу. Пропозиція депутатів, абзац, яким пропонується доповнити статтю: "Довіреність особи, яка проживає у населених пунктах, де немає нотаріусів, може бути посвідчена посадовою особою органу місцевого самоврядування", викласти в такій редакції для стенограми. Довіреність особи...
Дайте можливість завершити.
Дозвольте закінчити.
Да.
Довіреність особи, яка проживає у населеному пункті, де немає нотаріусів, може бути посвідчена уповноваженою особою, службовою особою органу місцевого самоврядування, крім довіреностей на право розпорядження нерухомим майном, довіреностей на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреностей на користування і розпорядження транспортними засобами. Тобто ми узгоджуємо Цивільний кодекс і Закон про нотаріат. В такій редакції можна приймати цей закон в цілому, автори не заперечують, я думаю, Міністерство юстиції нас підтримає також. Дякую.